Свідоцтво досягнень вручається учню 4 класу.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, У веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Вас вітає третій клас. Ми до навчання готові.
Сонце сміється крізь вікна шкільні, радісно дзвоник лунає мені, фарби літа вже чекають, школярі всіх закликають. Дзвоник прощальний, гайда у літо, будемо грати, співать щоранку, зошити в шафу, мрії у хмари, світ кольоровий чекає на дари. Танці у класі, усмішки всюди, мрії літа з нами повсюди. Ми сьогодні зірки святкові, і канікули вже на порозі. Дзвоник прощальний, гайда у літо, будемо грати, співать щоранку, зошити в шафу, мрії у хмари, світ кольоровий чекає на дари. Сонце плескає, вітер кружляє, літо до школи вже підбігає. До зустрічі, школо, час мріяти знов. Нам сонечко літнє шле свою любов.
Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники Клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Пам'ятаєм перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випускний, веселий наш. Ми дорослі йдемо у п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.
Свідоцтво досягнень вручається учню 4 класу Горбатенку Ярославу. Грамота. Нагороджується Горбатенко Ярослав, учень 4 класу, переможець шкільної олімпіади з української мови та математики. І, Ярослав, дякую. Дякую, що не дозволяв мені розслабитися на жодному уроці. Я ще ніколи не була в такій формі. Свідоцтво досягнень учня 4 класу вручається Киренкіну Олександру.
Грамотою нагороджується Кіренкін Олександр, учень 4 класу, як переможець шкільної олімпіади з предмету «Я досліджую світ». Саша, дякую. Ти наш шкільний чат-бот. Завжди щось писав, навіть коли не питали. Але без тебе було б нудно. Свідоцтво досягнень вручається Журавель Глібу. Вітаю. Гліб, дякую тобі. Ти частина покоління, яка росте під сирени, але мріє під зорями. Я вірю, твої мрії здійсненні. Дякую тобі. Свідоцтво досягнень вручається Загребельєвій Єлизаветі. Вітаю, Лізочка. Дякую тобі. Ти була частиною мого щоденного життя. І тепер у цьому дні щось бракуватиме. Досягнень вручається Карпенко Андрію. Вітаю. Дякую тобі, Андріє. Ти міг говорити небагато, але в кожному погляді була історія. Дякую, що ділився нею. Свідоцтво досягнень вручається Павленко Ірині. Вітаю, Іриночка. Я дякую, що мала можливість бачити, як ти ростеш. Це для мене честь. Свідоцтво досягнень вручається Михайличенко Олександрі. Вітаю, Саша. Дякую тобі. Ми разом вчилися не зламатися, не втратити віру, тримати себе. І ти в цьому була мені прикладом. Дякую тобі. Свідоцтво досягнень вручається Квашевському Георгію. Вітаємо. Гоша, дякую тобі. У 2025 році дорослішати непросто, але ти справлявся з цим з гідністю. Дякую тобі.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік пісень приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, краща і прадавня сторона. Хлібом і піснями він світ зустрічає, молодь України майбуття.
До побачення, всього найкращого. До побачення, гарних канікул, до побачення, гарних вихідних, до побачення, рада була спілкуватися, до побачення, всього найкращого, до побачення, до побачення, буду сумувати за вами, ви найкращі, ви кращі, все, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення, всього вам найкращого.
Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Пам'ятаєм перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випускний, веселий наш. Ми дорослі йдемо у п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ Знай нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.